Доброго дня, студенти! І зараз ми розглянемо ще один приклад розв'язку практичної роботи розрахунок консольної балки. У нас є завдання побудувати епюри поперечних сил та згинальних моментів і підібрати переріз з двотавра. Для прикладу розглянемо ось таку схему навантаження консольної балки, зауважимо, що закріплення в нас з правого боку. І ось такі вхідні дані для розрахунків. Відразу залишимо місце під схемою для побудови епюр. Тобто ми розмірні лінії продовжуємо вниз для того, щоб не забути, що там будуть у нас епюри. Ось таким чином ми подовжуємо розмірні лінії. Це завелика товщина контуру. Таким чином залишаємо місце для епюр. Далі проводимо нульові лінії. У нас будуть дві епюри, епюра поперечних сил та згинальних моментів, тому нам потрібні будуть дві горизонтальних нульових лінії. І так, це буде нульова лінія для епюри Q, а це буде нульова лінія для епюри згинальних моментів. Е, нульові лінії слід підписати. Давайте це зробимо. І так, перша епюра – це епюра поперечних сил, позначимо буквою Q. Одиниця вимірювання поперечних сил кілоньютон помножити кілоньютон. Бачите? Так, справа від лінії помічаємо, що це нульова лінія. Ставимо нулик. І так само підписуємо другу епюру, це буде нульова лінія. Для епюри згинальних моментів ставимо букву М, момент, і одиницю вимірювання кілоньютони помножити на метр. Одиниці розмірності моменту. Готово. Далі, що ми робимо, це позначаємо опорну точку і показуємо на схемі опорні реакції. Опорна точка в нас справа, як ми бачимо. Позначимо червоним кольором її. Опорна точка А, І покажемо, які виникають опорні реакції. В опорі е, жорстка заділка виникають три складових опорної реакції. Я показала їх на схемі: вертикальна В А, горизонтальна H А і момент опорний М А. А позначає індекс точки А. Зараз наша задача знайти чисельні значення опорних реакцій. Для цього ми скористуємось рівняннями рівноваги. Їх три, нагадую, і ми розглянемо всі три. Ну, по-перше, горизонтальні сили. Горизонтальні сили в нас представлені тільки силою H A, значить, вона має дорівнювати нулю. Розглянемо е, суму вертикальних сил, тобто сил по осі Y. Нагадую правило знаків. Сили, які спрямовані вгору, ми беремо зі знаком плюс, а вниз зі знаком мінус. І так у нас виходить F один плюс V А, але мінус F два. F два. І вся ця сума має дорівнювати нулю. Моменти в це рівняння не входять, тому що це рівняння сил. Підставляю наші дані в рівняння, ми знайдемо В А, і воно буде дорівнювати мінус два кілоньютони. Знак мінус нам говорить про те, що обраний на схемі напрям є невірним, і насправді В А буде спрямована вниз. Ми не будемо вносити зміни в схему, бо це зробить схему нечитаємо, і тільки пояснимо, що мінус напишемо спрямоване вниз. Спрямоване вниз. Це нам знадобиться для визначення знаків в подальшому. А наступне рівняння – це сума моментів відносно будь-якої точки конструкції. Ми візьмемо з вами точку А, вона вже існує на нашій конструкції, позначена. І так, йдемо зліва направо. Момент, як ми бачимо, спрямований проти годинникової стрілки, будемо записувати його з мінусом.
F два е, також дає е, напрям обертання відносно точки А, дивіться, проти годинникової стрілки. Точку А обходить проти годинникової стрілки. Значить, також будемо ставити знак мінус. Мінус F два помножити на відстань від сили F два до взятої нами точки А. Відстань буде складати B плюс B. Зверніть увагу, в цьому завданні два однакових відрізки B. І нарешті F один обертає е, відносно точки А за годинниковою стрілкою. От дивіться, якщо я продовжу напрям F один, в мене виходить напрям за годинниковою стрілкою. Значить, будемо писати зі знаком плюс. Плюс F два, пробачте, F один. І відстань від F один до точки А – це просто B. І ще в нас є опорний момент, який тримає конструкцію. Він спрямований за годинниковою стрілкою, тому беремо його зі знаком плюс, плюс М А. І вся ця сума теж має дорівнювати нулю, якщо наша конструкція знаходиться в рівновазі, що і має бути, не рухається. З цього рівняння ми знайдемо чисельне значення М А. Зараз переходимо, власне, до побудови епюр. Епюри можна будувати, починаючи або з лівого, або з правого кінця балки. Не можна тільки зсередини починати будувати. І можна при побудові епюри Q не застосовувати метод перерізів. Давайте розглянемо. Якщо дивитися на балку зліва направо, то на ділянці А ми не бачимо сил. З'являється сила тільки F два перша. Тобто ми маємо відкласти величину F два або вище нульової лінії, або нижче нульової лінії. Як це вирішити? Знак Q. Нагадуємо, що Q вважається додатнім, якщо обертає балку за годинниковою стрілкою, від'ємно, якщо проти. Беремо будь-яку точку правіше F два, тому що ми йдемо зліва направо, і дивимося, що F два обертає проти годинникової стрілки. Значить, ставимо знак мінус. Тобто е, лінію яка показує наше Q, ми проведемо знизу. Ось таким чином. І підписуємо, що це в нас величина вісім. вісім. Далі зустрінемо еф один. еф один проти дії еф два. Якщо еф два ми відкладали вниз, значить еф один відкладаємо вгору. Якщо від восьми відняти десять, ми отримаємо два. Ось таким чином кладемо тут лінію і записуємо, що це два кілоньютона на метр. Для перевірки епюри ми давайте подивимось стрибки. І так, перший стрибок. Перший стрибок у нас піде від нуля до восьми, і це стрибок на величину сили еф два. Ми бачимо, співпадає. Так? Другий стрибок – це стрибок від двох до восьми. Загалом це буде десять, і це в нас стрибок від прикладання сили еф один, що теж задовільняє вимогам. І третій стрибок в нас від нуля до двійки. Що ж це за сила дає е, такий стрибок? Це в наше значення ве а. Воно якраз вийшло в нас е, два кілоньютона. І знак співпадає, тому що ми домовилися, що насправді ве а спрямована вниз. Якщо ми спрямуємо ве а вниз, ось таким чином, то відносно будь-якої точки балки, а правіше ве а балки нема, відносно будь-якої точки обертання йде за годинниковою стрілкою, це в нас ве а, нагадую, тому виходить знак плюс, ну, що в нас і отримується по епюрах. Зараз я приберу всі ці пояснення, вони не потрібні на епюрах. Це для того, щоб ви зрозуміли, як перевіряти епюру. І так, залишилося поставити тільки знаки. Плюс ми ставимо зверху, а мінус знизу. Знаки ставляться в кружочках. І ще потрібно зробити штриховку. Штриховка має бути перпендикулярна до нульової лінії. Ось так.
Ну, більш красиву роботу, я вам, приклад роботи, я вам надам в інструкційній карті. От насправді це виглядає ось таким чином. І так, продовжимо нашу побудову. Переходимо до епюри М згинальних моментів. Для того, щоб побудувати епюру моментів, треба взяти перерізи. Як беруться перерізи? Перерізи треба взяти при зміні навантаження, тобто близько від прикладених на, на зовнішніх сил еф один і еф два. З якого боку ви берете переріз, це не важливо. Це залежить від того, як вам зручно, яку частину балки зручно розглядати. Давайте візьмемо, ми йшли з лівого краю, з вільного, незакріпленого кінця, і візьмемо два перерізи. Переріз один зліва від сили еф два. Це буде перший переріз у нас. Це римська цифра один. І другий переріз зліва від еф один. Це буде другий переріз. Римська цифра два. Ну, знову ж таки, більш красиве оформлення ви подивитесь в інструкційній карті. І так, зараз ми розглядаємо е, перший переріз. Розглядаємо його з лівого боку, з лівої, е, зліва. Е, записується це таким чином. Ми з вами визначаємо момент в першому перерізі зліва. Обов'язково помічаємо, з якої сторони ми дивимося на момент. І так, якщо уявити, що іншу частину балки ми закриємо після першого перерізу, то ми бачимо тільки діючий постійний момент. Він постійний, він розтягує верхні волокна. Отже, ми маємо його з від'ємним знаком. Отже, правило ми розглядали в лекції, якщо момент розтягує верхні волокна, то знак момента буде від'ємний. А як визначити, як визначити, нижні чи верхні волокна будуть розтягнені? Давайте уявимо собі, що є тільки цей момент. Він що зробить з нашою балкою? Він її вибачте, він її е, деформує ось таким чином. Тобто, дійсно, верхні волокна будуть розтягнені. Отже, знак мінус. Зараз я приберу цей прямокутник, він нам буде заважати. І так, ми пишемо, що момент в першому перерізі зліва буде це мінус М. Ну, це в нас мінус п'ять кілоньютонів. Тут зауважу, що знаки момент, що моменти будівельників відкладаються в бік розтягнених волокон. Якщо розтягнені верхні волокна, то момент слід відкласти е, вище нульової лінії. Виглядати це буде таким чином. Ось так. І підписуємо величину, що це п'ятірка. п'ять кілоньютонів. Ось. Зауважу також, що знаки момента змінюються місцями. Тобто зверху буде в нас мінус, а знизу буде плюс. Розглянемо другий переріз. Уявимо собі, що іншої частини балки немає. Що ми побачимо? Ми побачимо момент постійний і силу еф два, яка допомагає цьому моменту. І вони обидва працюють в один бік зі знаком мінус, і сила еф два на плече Б. Давайте зараз це запишемо. І так, момент в другому перерізі також зліва, зліва буде давати наш постійний момент мінус М і допомагаюча йому сила еф два на плече Б. Відстань в даному випадку від еф два до другого перерізу. Ось таким чином. І це буде шістнадцять і п'ять, двадцять один. Мінус двадцять один кілоньютон на метр. На метр. Так, е, вибачте.
метр. Так, зараз ми відкладемо. Зауважимо, що стрибки на епюрі моментів спричиняють тільки моменти і нічого крім моментів. Тобто від точки п'ять без стрибка ми піднімаємось на величину двадцять один. Знову ж таки зі знаком мінус, бо розтягненими в нас виявляються верхні волокна. Е, зараз ми можемо розглянути точку А і відкласти зосереджений момент М А. Слід тільки вияснити, які волокна він розтягує. Для цього ми собі уявимо, що нічого крім М А не існує. Тобто це буде балочка наша, і це наш момент М А. І ми бачимо, що він також працює таким чином, щоб розтягнути верхні волокна. Отже, теж зі знаком мінус. Мінус сімнадцять. Зараз ми і це і покажемо на схемі. сімнадцять менше за двадцять один. Ми відкладаємо десь тут сімнадцять, нехай в нас буде. І з'єднуємо ці дві точки прямою лінією. І підписуємо, що це величина сімнадцять. сімнадцять кілоньютонів на метр. Це ось таким чином ми отримали епюру. Залишилось тільки е, покласти штриховку. Готово. Таким чином епюра в нас готова.